Привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок на підгузники та прокладки у АТБ. Серветки вологі 11 гривень 90 копійок за 17 штук. Серветки антибактеріальні 35 гривень 90 копійок за 120 штук. Серветки 16 гривень 90 копійок, своя лінія, святкові з перцем. Серветки паперові Рута 16,90, теж святкові. Підгузники Сені 182 гривні 30 копійок за 10 штук у вигляді трусиків. М-ка. Підгузники трусики 140 гривень за 10 штук. М-ка. Тена, торгова марка. Підгузники трусики 183 гривні 90 копійок. Це для дорослих Л-ка, 10 штук. Підгузники Тена 593 гривні. Є одиничка, двійка і трійка. Підгузники дитячі Міні-Бі 282 гривні за 44 штуки. Підгузники Памперс 398 гривень 20 копійок, трійка за 40 штук. Підгузники Хагіс 316 гривень за 52 штуки, трійка. Тримають 12 годин. Підгузники Хагіс 208 гривень 90 копійок за 24 штуки, двійка. Підгузники Міні-Бі для хлопчиків 282 гривні 90 копійок за 40 штук, п'ятірка. Підгузники Памперс 398 гривень, четвірка, 34 штуки. Пелюшки 76 гривень 90 копійок за 10 штук. Одноразові. Підгузники дитячі 316 гривень 40 копійок. Хагіс за 44 штуки, четвірка. Підгузники дитячі 316 гривень, Хагіс за 38 штук, п'ятірка. Прокладки Котекс 37,80. Ультра норма за 8 штук. Прокладки Always 58 гривень 60 копійок за 10 штук. Прокладки Лібрес 32 гривні 80 копійок за 10 штук. Прокладки Лібрес 35 гривень 90 копійок за 10 штук. Прокладки Always 79 гривень за 12 штук. Трійка. Прокладки Always 93 гривні 50 копійок.
Прокладки щоденні 61 гривня 60 копійок Лібрес, там входить 40 штук на кожен день. Прокладки щоденні Бела 24 гривні 90 копійок за 40 штук. Прокладки щоденні Котик 74 гривні 80 копійок.